23-й рік, початок. Гуляла по місту і думала, як ми залежимо від простору. Ну, тобто, і мене, ну, Одеса, там, люди. І що буде, якщо цього простору не стане, якщо хтось уїхав або туди влучить ракета, як це відобразиться на сприйнятті себе? Ну, тобто, чи змінюсь я, якщо мого будинку не стане? Або, ну, стане, але буде груда каміння. Ну, тобто такі роздуми. Я трохи відсилаюся не тільки до там архітектури Одеси. Мені заходить якась радянська, не з позиції, там, як батьки розказували, але просто це теж простір, який нас оточував. І це важливо, про це треба думати і казати. Далі розмірковувати, яке воно має значення, яке воно має вплив, і що з ним далі робити, зберігати чи не треба. Тому в мене є такі всякі радянські дядечки там або заборчики. Коли був прильот прямо біля нашого будинку, це так нагадало дитинство, бо я лазила по заброшках, коли була мала, і я пам'ятаю багато будинків з порожніми вікнами. І тут прямо поруч стоїть такий будинок. Мені захотілося відсилку до дитинства зробити, а це от молитвенний дом, секта якась, і в них дуже цікава архітектура. Тобто це не класичне, але ти одразу побачиш, що це не просто будинок, якась будівля така сакральна, але не в наших. Ну, мені цікаві такі форми всякі. Це вже пізніше, мабуть, в кінці 23-го року, ну, було активніше, на обстріли в місті були активніше. І, здається, ця тема у мене почала якби повністю як зачинятися, завершуватись. І почали вже такі більші формати. Якось я оформила для себе, що це значить. І тому тут, якби, мені здається, що більш-менш воно в цілому якби читається те, що я хотіла показати. Це як дослідження таке, і от воно доходить до своєї завершеної стадії, тобто я вже чітко розумію, там радянська будівля виглядає отак, радянське крісло, і воно в мене якби вже готово виходить. Це як пошуки такі йдуть, тобто там серія велика, там майже 20 робіт я зробила, але ну, тут не менша частина, просто Якби на завершення вже є така сформована думка. Мабуть, ну, воно виглядає як зараз, як ті розбомблені будівлі. Тобто в мене якось як на асоціативний ряд. Зараз воно стоїть розбите, а тоді було ось так. І якби наче все зв'язалося. Тоді Союз рухнув, воно стоїть. Зараз ті самі люди роблять те саме, воно знову стоїть таке роздовбане і порожнє. І це як було як повернення, наче 20 років не було, і ми знову це бачимо.